Журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, понесли
Рок, поп-музика, фольклор – все це на одній сцені. Чим багата чернігівська земля, дізнавалися журі конкурсу «Червона рута». Єдиного на сьогодні в Україні безкоштовного заходу такого плану. Учасники зі всього регіону боролися за право представити Чернігівщину у наступних етапах, а можливо і стати лауреатами та переможцями «Червоної рути дві тисячі сімнадцять».
Йдуть шість номінацій. У нас є і рок-гурти сьогодні були представлені, і акустичні гурти. Трошки більше тридцяти заявок по поп-музиці. Як сказав директор фестивалю «Червона рута» Мирослав Мельник, сказав, що Чернігівщина завжди щось дає цікаве. І сьогоднішній день, я думаю, що якраз не виключення.
Всеукраїнська дирекція нині звертає більше уваги на рок-музику та фольклор. Радіють, є кому продовжувати традиції.
Ми мусимо передбачити в цих співаках молодих, ще зовсім, які ще тільки вилупились і тільки з гнізда вилетіли, в них їхнє майбутнє. Ну, скажу, що ми мало коли помилялись за двадцять сім років фестиваль, так? Оскільки майже дев'яносто відсотків української естради сформована «Червоною рутою».
Зокрема, у дев'яносто шостому році переможцем львівського відбору став гурт «Океан Ельзи». За понад двадцять років володарями гран-прі були виконавці, котрих нині знають і люблять не лише в Україні.
В В, Табула Раса, Крихітка Сахес, Моторола, Танк на Майдані Конго, Тартак, Даха Браха та багато інших. Рок-музика – це Червона рута.
Нове дихання автентичним пісням, народному співу на сцені дають зовсім юні виконавці.
Фольклор я співаю. Мені дуже подобається це виконання. І е, так вийшло, що в мене і тембральність голосу підходить сюди.
Учасники виконують відомі хіти, акцент на те, що сам виконавець приніс у пісню і нове звучання у плейлисті і пісні переможців «Червоної рути», зокрема Жанни Боднарук.
Я співала три пісні. Це «Моя Україна» Жанни Бондарук, «Сам собі країна» Олександра Пономарьова і «Змінити все» Софії Тарасової.
Для переможців широкі перспективи, перш за все, участь у різноманітних концертах і допомога наставників.
Я выступала в Мариуполе вместе с Червоной Рутой, выступала в Чернигове и в других городах на областных конкурсах, позанимала тоже места. В некоторых городах была резервистом, а на финале была. Недавно был в Киеве концерт девятого-восьмого числа в честь девятого мая, тоже с Червоной Рутой. Ну, то есть работа идет.
Детальніше про цьогорічних переможців на веб-порталі «Червоної рути». Минулого року фінал провели у Маріуполі, де буде наступного, поки невідомо. Приймати фіналістів може і Чернігів, якщо місцева влада і меценати погодяться фінансувати дійство.